Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Jaguar F-Pace 2017 року випуску, 3.0 бензин, повний привід, автомат, 171 тисяча пробігу. Подивіться, який це стан. Він просто горить. Машинка вся повністю захищена бронеплівочкою, нова гума Dunlop Sport. Все в ідеалі абсолютно. Є комплект зими нової також, друзі. Електропривід багажника. Це у нас S-очка, комплектація R-Sport. Динамічний двигун, потужний, дуже потужний. Безключовий доступ на всіх чотирьох дверях. Подивіться на салончик. LED підсвіточку маємо по контуру дверей. Колір комбінований чорний та білий. Шкіра натуральна, величезна панорама з люком, роз'єми USB Type-C там всі присутні, датчики сліпих зон є в нас, пам'ять сидінь, електропакет. Сидіння в нас максимальні, мають бокову колінну підтримочку. Абсолютно регулювання відбувається в різні сторони. Мультикермо з підігрівчиками, з пам'яттю, з електроприводом, з пелюстками. Все круто, LED-приборочка. Подивіться на стан сидіння пасажира, воно також на електроприводі, на пам'яті. Режими їзди, електроручничок, двохзонний клімат-контроль, безпровідний CarPlay, камера заднього огляду, парктроніки вкрут. 171 тисяча, друзі, пробігу. Ну це просто. Машинка обслуговується на СТО Hunters Garage. Є відео з кожного циліндра. Місяць тому власник робив відео, тобто все є присутнє. Вам буде потрібно, все покажемо. Ціна на такого красення буде 25 тисяч 990 доларів. Торг присутній. Знаходиться він у нас, кільцева дорога 1 ТРЦ Республіка Парк. Він доступний в лізинг, в кредит. Ви зможете його купити за готівочку, безготівковий розрахуночок, розрахуночок криптою. Також ми можемо його обміняти на будь-який із ваших автомобілів. Друзі, нагадую, що в нас є також послуга автовикуп. Отже, кільцева дорога 1 ТРЦ Республіка Парк, компанія «AUTOFOCUS». Ми на вас чекаємо.